Що нині Збройні сили України стримують один з найпотужніших наступів від початку повномасштабного вторгнення? Про це повідомив головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський. І за його словами, бойові дії, які тривають на окремих напрямках, вимагають постійного оновлення ресурсів підрозділів. Давайте почнемо пряму мову. Наразі збройні сили України стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабного вторгнення. Чехія є відданою союзницею України і стала ініціатором низки критично важливих ініціатив, серед яких варто відзначити коаліцію з розвитку спроможностей артилерії, бронетанкової техніки, а також авіаційної коаліції та коаліції інтегрованої системи ППО та ПРО. Власне, один з найпотужніших наступів ворога за весь час повномасштабної війни. Чи можемо говорити, що зараз ми бачимо, скажімо так, пік можливостей російської армії? І якщо це так, то ну логічно має бути після цього якийсь певний спад, чи в принципі в них ще достатньо ресурсів, аби подібним темпом я не знаю вести наступальні дії на різних ділянках. Ну, ми бачимо, що цей темп останнім часом пришвидшився. От, нагадаю, що за попередні тижні росіяни зайняли більше наших територій аніж за попередні декілька місяців. От, і це, на жаль, не випадково з одного боку, те про що сказав головнокомандувач, тобто те, що це дійсно один з найпотужніших наступів взагалі за весь час. І це те, що називається послідній і рішительний. От росіяни добре розуміють, що їхні ресурси обмежені, що в них ресурси ну, для війни такої інтенсивності в цілому, в, цілому, в них ресурсів, ну, максимум десь на рік. Для саме такого наступу в них ресурсів ще. Менше, тобто ще на ну, на, на, на 2, 3, може 4 місяці. Але в чому власне їх розрахунок, е і чому поки що цей розрахунок вдається? Е їх розрахунок е на те, що так: от вони кинули, е вони зробили ставку на цей наступ. Вони в нього кинули всі навіть останні ресурси. Вони навіть певною мірою пожертвували своєю власною курською областю заради цього наступу. Тобто, в них ж явно там не вистачає сил навіть звільнити свої законні території, витиснути звід звід. Ти нашу армію вони на це що називається забили, бо вони всю ставку роблять саме зараз на оцей наступ в Донбасі, бо вони виходять з розрахунку, що в них ресурсу максимально на рік такого наступу на кілька місяців. А в нас ще менше, тобто в них розрахунок, що так вони повторити таке, вже не зможуть, але в них розрахунок, що вони додавлять нас прямо зараз, в найближчі місяці, що наш фронт посипеться, відповідно, вони почнуть стрімко просуватися, і в тій ситуації зможуть нав'язати нам будь-які умови. І е, цей розрахунок може не спрацювати, а може спрацювати. От якщо е, ми якщо ми витримаємо найближчі півроку, витримаємо успішно. Так, в них дійсно буде далі те, що називається криза жанра, при тому криза настільки глибока, що навіть в нас відкриються абсолютно нові вікна можливостей. Але е, для цього треба витримати. А для того щоб витримати, потрібні як вір, знову ж таки абсолютно правильно завважив головнокомандувач. Нам потрібне постійне поновлення ресурсів. і, зокрема, найперший ресурс, який потребує гостро потребує поновлення, це власне люди. От останнім часом росіяни настільки успішно просуваються, просто тому що не вистачає кому їх там стримувати. От, от вони туди навпак, кинули всі свої останні ресурси і резерви. Вони е, розвинули найсильніший тиск з 22-го року. А от ми не найсильніші з 22-го року. А навпаки, а наша армія найбільш власне, з 22-го року виснажена, найбільш втомлена, і е, людей катастрофічно не вистачає. А тим часом. В тилу підготовка заміни цієї, тобто мобілізація нових військовослужбовців, ну відбувається так, так, наче взагалі ми вже майже перемогли. Нам так, ще там ну, для порядку трошки довоювати. От, от приблизно так це виглядає. Тобто, армія там сточується, а заміну ми, ми з вами з тилу їй не постачаємо. Угу. Пане Ген, тоді давайте допоможіть розібратися з нашим особовим складом. Ви говорите про те, що нам не вистачає людей, і багато хто про це говорить, що необхідно підсилити мобілізаційні процеси. Але разом з тим є і е, такі думки, які зокрема, от заступник командира 3 окремої штур штурмової бригади, пан Жорін, говорить про те, що нам взагалі не потрібні нові бригади, адже нам потрібно, хоча б докомплекувати ті старі, які ми маємо. І ми я пам'ятаю за заяв... тут немає суперечності. Ми з жореним обоє говоримо, що нам критично потрібні люди. А далі вже стоїть питання з цих людей формувати повністю нові з нуля підрозділи, чи навпаки цих людей терміново м, досипати, досилати вже, вже досвідчені підрозділи, які давно вже воюють. І власне, щоб ну, грубо кажучи, щоб новобранець приходив не в частину сформовану з новобранців, а щоб новобранець приходив там один новобранець до двох ветеранів. Скажемо так, поки ці два ветерана ще в стані продовжувати, продовжувати воювати і щоб він встиг повоювати разом з ними, а далі їх замінив. От ми говоримо про ці два різних підходи. І отут я не вважаю себе достатньо компетентним. Скажемо так, мені особисто здається, що швидше правий саме Жорин, але але знову ж таки наше командування, яке зараз більше робить ставку на формування нових бригад. Я думаю, що в них теж певні свої аргументи є. І певне, От, отут я не вважаю, що я достатньо компетентний, щоб розсудити Сирського та Жоріна, скажімо так. Uh -huh. а, але але підкреслюю: нема дискусії, чи потрібні нові бійці. Вони потрібні критично. Дискусія, про яку ви кажете, вона про те, як саме їх використовувати в старі бригади чи комплектувати з нуля нові підрозділи. Uh -huh. А є в нам в принципі чим озброювати наш особовий склад? Бо так, я пам'ятаю, якщо Володим... дуже коротко, так є та <с> так є, да звичайно, зброї багато не буває. Тим більше зброї не буває забагато. Нам завжди треба більше, більше, і більше. Але вибачте, такого щоб просто не було чим озброїти. Ну так питання поки абсолютно не стоїть. Просто пам'ятаю, що заяву Володимира Зеленського, який говорить про те, що в цьому році цей пакет допомоги, який був Хвалений з величезними затримками у Сполучених Штатах Америки станом Ну, можливо, на минулий місяць а, був виконаний по постачанням озброєння, яке нам передбачалося в цьому пакеті? Ну ледь на відсотки на 25. все інше досі до нас не дійшло. Тож виникає тоді питання: а чи дійсно нам є чим озброювати тих людей, які зараз от, е, ще раз. Процеси? є <гум> і оце питання, яке ви ставите, це дуже неправильне питання. Якраз питання, яке ставлять наші союзники, і абсолютно законні? А чи є кому давати цю нашу зброю? І оце абсолютно правильна постановка питання. Е, будь-яка зброя не воює сама, будь-яка навіть найкраще накопана фортифікація не вміє сама себе боронити. От фортифікація, лінія нас спрацювала не тільки тому, що була грамотно накопана, а ще й тому, що в ній в було 450 тисяч мобілізованих. От тому вона зупинила наш наступ і переламала повністю хід цієї війни. А порожня лінія Соровікена такого ефекту б не дала. От рівно те саме зі зброєю, вона, знаєте, сама не стріляє, вона стріляє в чиїхось руках. І питання саме в тому, що не вистачає рук. Так, зброї не вистачає теж, але давайте не плутати різного масштабу проблеми. Коли, наприклад, президент казав про недопостачання з наших союзників, ну, по-перше, він казав це, звертаючись до них. І так, їх треба прискорювати, їх треба підганяти, їх треба стимулювати, робити їхню частину роботи. Але їхня частина роботи позбавлена сенсу, якщо ми не робимо свою. А ми зараз свою якраз не робимо. От і е, давайте все ж таки будемо точними. Коли президент говорить, наприклад, союзникам, що в нас не вистачає чим укомплектувати 14 нових бригад, то mm -hmm. він говорить в першу чергу про бронетехніку. В другу навіть чергу про артилерію. Але ніде нема проблеми в нас е, укомплектувати стрілецькою зброєю. В нас абсолютно нема проблеми укомплектувати малими калібрами. А для того, щоб, наприклад, тримати оборонні бої в окопах, в першу чергу потрібно саме це. Саме просто озброєні люди, і з озброєнням для піхоти в нас проблем немає. В нас проблема саме з як ми кажемо, з тяжеляком. От власне, з важкою бронетехнікою, да, її не вистачає. Uh -huh. От але але це те, що було б критично, якби ми зараз наступали. Uh -huh. А нам зараз да, а нам зараз дай Боже лінію отримати, розумієте? Uh -huh. Чула вас добре. Давайте тоді е, в контексті нашого особового складу теж ще трошечки розберемося. Е, знаємо, і ви вже говорите вкотре, що необхідно підсилювати кількість нашого особового складу. Е, бо немає, не вистачає людей на фронті. І от є які заяви з цього приводу. Наприклад, народний депутат Пан Косенко говорить про те, що йде тенденція на зниження мобілізації. Е, він заявив, що згоден із залужним, який казав про необхідність мобілізації. 500 тисяч осіб за його словами, просідання цього процесу сталося у вересні місяці. Тут цитата: ми цього не можемо допустити ні в якому разі. Це буде великою проблемою, і ми не зможемо це наздогнати вже потім. Тож треба ці темпи підтримувати на відповідному рівні. Разом з тим, я так розумію, через брак людей на фронті шукають інші варіанти, як поповнити особовий склад. От народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що командування медичних сил Збройних сил України вже від сьогодні потайки Переводитиме військових медиків до піхотних підрозділів за її словами. Зараз до піхоти забирають і військових, які обслуговують аеродроми, артилерійські розрахунки та навіть системи Петріот. При цьому вона каже, що на фронті спостерігається управлінський колапс, мовляв, боєприпаси розподіляються не за оперативною необхідністю. Це цитата все, а Любимчикам, через що бригадам доводиться торгувати боєприпасами. Парламентарка також звинуватувала головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського в провалі курської операції. Давайте почнемо більш детально, що ще вона зазначила. Благаю всіх незалежно від політичних поглядів чи життєвого шляху. Усіх, кому не байдужі ідеї національного спротиву та збереження України, включитися та допомогти заміни військового керівництва, яке працює на ворога. І неважливо роблять вони це свідомо, чи їх використовують росіяни, передбачаючи всі їхні кроки де-факто українською армією керують вороги України. Ну, і, власне, частково на підтвердження слів безуглою виступив начальник служби зв'язків з громадкістю командування повітряних сил Юрій Ігнат, Він підтвердив часткове переведення військових повітряних сил у піхоту. каже, це відбувати відбувається не від хороших часів і є болісним, але необхідним рішенням. Водночас він заявив, що ці переведення не впливають на кількість збитих ударних БПЛА. Давайте почуємо. Шахеди збивають не лише повітряні сили, а всі сили оборони. Зрештою відсоток збиття шахедів аж ніяк не зменшився. Є щоденні офіційні звіти. Поясню ще раз, разом із шахедами, вже другий місяць поспіль летить і ще дещо зліплене, як то кажуть, згівна і палок. Їх половина вони маркуються як локаційно втрачені. Краще поясніть Мар'яну, як стільки часу, будучи активною членкиною профільного комітету, можна було провалити надважливі мобілізацію та мотивацію, щоб дійшло до того, що з авіації ППО і медиків відправляли людей на передову. Угу. Отже, у підсумку, що ми маємо? Мобілізаційний темп трошечки просидає, як говорить депутат Не у Трошечки. А наскільки? Мобілізаційний темп просів до рівня як було до травня цього року до прийняття цього е, так званого мобілізаційного закону. Ну про який я ще тоді казав, що це не мобілізаційний закон, а всього лише про впорядкування військового обліку. От е, так е, і що він, що він сам по собі без подальших кроків не може дати достатнього ефекту. Навпаки, я був тоді приємно здивований, що навіть тільки цей один закон про е, військовий облік, фактично, що він дав певний сплеск. Влітку був підйом мобілізації, набирали. До 35 тисяч людей е, на місяць це разом і е, мобілізованих, і по, -по, по добровільному рекрутингу. Це насправді менше значно ніж нам зараз було б треба, але це було настільки краще порівняно з тим, що було до того, що з'явилась надія. На жаль, надія швидко згасла до вересня. Е, мовити, до, до вересня люди розчухали, що насправді і в цьому новому законі е, безліч дірок. Що насправді е, ідея, що от прийняли закон про впорядкування військового обліку, значить, завтра зроблять наступні кроки і почнуть реально мобілізовано от що цього насправді нема, можна не боятись, і е, у вересні в нас вже впало до травневих показників. А що це означає з точки зору співвідношення? фронт тил так, от зараз тил набирає е, в півтора рази менше людей, аніж за цей самий час втрачає фронт. Ще раз, от е, в півтора рази менше. Тобто, е, ну що означає, втрачає. Давайте я уточню, щоб нас потім не перекрутили. Звичайно, не, не тільки про загиблих. У нас далеко не такі втрати загиблими, але крім загиблих, є поранених. Крім, крім загиблих та поранених є ті, що захворіли. Так, от, власне, от наші наші санітарні втрати разом, от наші бійці, які вибули з фронту по пораненнях та хворобах, так от це в півтора рази більше ніж за цей самий час ми набираємо новобранців. Тобто, наша армія, от просто отак от зменшується. Просто Тане з кожним днем, і ми в тилу нічого з цим не робимо. А тепер вернемося до подальшого того, що ви. Е... Розповідали, давайте я виносу за дужки повністю всі оцінки там е, окремих народних депутатів. Давайте говорити по суті. Питання. От, по суті, питання е, армію поставили перед фактом, що е, українська цивільна влада, український тил абсолютно не забезпечує мобілізацію. І що таке враження, що ніхто нічого і не збирається з цим робити, от ніхто е, е, не готовий йти на подальші кроки, які які для цього потрібні, і армію поставили перед фактом. Е, ми вам новобранців не даємо Ємо, але ви якось там воюєте, ви там якось фронт тримаєте. Шукайте резерви всередині армії. Їх нема. Всередині армії резервів нема, але їх сказано, шукати. Але ж у нас, пане, Євгене, тобто, армія більше е, мільйона. Як же немає резервів? Е, саме так, У нас армія всього лише біля мільйона. Всього лише біля мільйона. Так, я бачу ваше вираз обличчя класичний тиловий вираз обличчя, який коли чує про армію біля мільйона, думає про мільйон людей в окопах. Ну, це, м'яко кажучи, не так працює. Армія це величезний механізм. Що таке наш мільйон людей? Десь ну, якщо бути точним, зараз десь мільйон двісті приблизно районів. Так, от що таке наш мільйон двісті? Це не тільки хлопці і дівчата в окопах, які взагалі то бажано рятувати час від часу, скажімо так, делікатно, і які дуже швидко сточуються і закінчуються. Але це також всі служби логістики, це всі склади боєприпасів, це всі майстерні, які ремонтують підбиту поламану техніку, це всі е, військові госпіталі, це до речі, ті, що лікуються в тих госпіталях, поранені бійці, але які в такому стані, що їх ще не домобілізують. От це, все да плюс е, кордон величезний, е, плюс власне е, ті самі ТЦК, навчальні центри. От це все разом. Це мільйон. От ті, що там на фронті, це верхівка айсберга. Знаєте, в нас нема формального норматива. А от в армії США він є там, порахували, що на те, щоб один якийсь умовний Джон Рембо виконував свою місію десь в Іраку чи в Афганістані, 11 інших військовослужбовців мають робити свою роботу. Ще раз 11 військовослужбовців на одного на бойовій місії. Ясно, що в нас далеко не таке співвідношення, ми не можемо вже таки дозволити. Але ну як мінімум 3-4 бійці, якщо не 5, по-любому потрібні, щоб забезпечувати одного, mm -hmm. хто власне зараз в бою. От тепер поділіть цей мільйон і зрозумі... а потім врахуйте 1600 кілометрів фронту і порахуйте. А тепер да, вернемось до того, що е... так: от армію поставили перед фактом: шукай резерви всередині, яких завідомо немає. От шукай чорну кошку. В темній кімнаті, якщо також кішка туди навіть не заходила, і що, що змушена робити таким чином армія? А от далі починаються рішення, які дійсно вже не можна назвати інакше, як ну от ну, Не знаю навіть істеричними чи хаотичними. От, наприклад, я змушений підтвердити інформацію про, про те, що творять зараз з медичною службою. Що дійсно прийшла вже рознарядка? Це не завтра. Почнеться, це вже почалось. Я вже конкретних людей знаю, хто отримали такі приписи. От хірурги, анестезіологів, інших саме тонких фахівців, саме дуже складних дуже операцій з військових госпіталів. Їх перекидають на стабілізаційні пункти в піхотні бригади. Що таке стабілізаційний пункт? Це те, де по-хорошому має працювати ну або лікар мінімальної кваліфікації, або на кранях взагалі просто парамедик. От, тобто, взагалі людина без вищої медичної освіти, але навчена надавати оцю саме першу допомогу. А туди кидають ще раз хірургів, туди, туди кидають травматологів. Тобто, ну, ми забиваємо ми забиваємо цвяхи мікроскопом. і це так. Да, я змушений підтвердити цю інформацію. Це вже твориться. Е, те саме повітряні сили, з яких дійсно забирають людей. Ігнат змушений був це визнати. От і, і до речі, ігнат дуже правильно. Там сказав інша річ, що ну давайте от не будемо вдаватися в персональні заруби з безоглою. але в чому там гнат абсолютно правий? Що саме народних депутатів? Просто не одну мар'яну, а народних депутатів треба запитати, що в нас відбувається з мобілізацією. Це вони якраз не приймають потрібного законодавчого забезпечення. Тобто, за великим рахунком, це саме через те, що не робиться під куполом ради, от через це далі в армії робляться якісь дійсно хаотичні історичні рішення. Ну до речі, е, і до речі, ну Ігнат там трошки звукавив про всі до нього повазі. Він каже, що відсоток збиття шахетів не став меншим. Це, це до речі, правда. Наші повітря. Ні, сили, як 70 приблизно відсотків збивали, так збивають, і це дуже високий показник. Вище тільки в Ізраїлі. не тільки вибачте, держава Ізраїльця як по площі, як Київська mm -hmm. область, а напічка на ППО набагато більше ніж вся Україна. Так, але але 70 відсотків від наприклад 30 шахетів, це значить пролетіло там скільки там штучок, п'ять. Да? А 70 відсотків від збитих ну від ста, від які летіли, це значить 30 долетіло, і вибух. Тобто реально ситуація з шахедами. Ну я думаю, що ми з вами самі в Києві могли відчути наскільки ця ситуація зараз погіршується, і до речі, тут треба шукати, е, шукати рішення. І можливо, можливо, з вашого дозволу я б навіть один з варіантів запропонував. От е, чому ми взагалі саме на мобільні групи по збиттю шахетів в принципі витрачаємо наших військовослужбовців, які могли б в цей час служити десь в іншому місці? Оцю роботу можна було б доручити нам з вами. Цивільним, от вибачте, в цій роботі немає нічого сильно складного, це не, це не супернебезпечна робота, і навіть взагалі не сильно небезпечна. От, ну от я, наприклад, я після 2014 року, на жаль, да, я повернувся з такими діагнозами, що воювати на фронті фізично не можу, мене списали. Але при тому, стріляти я не розучився. І просто сидіти в пікапі, і наводити на шахеда, Ну, цілком би міг. І безліч людей вміє водити просто пікапи, направляти, направляти прожектори. От це можна було б віддати на. ДФТГ, добровільне формування територіальних громад, от передати їм цю зброю і техніку, і звичайні цивільні люди, наприклад наприклад, нас купа народу заброньована і більшість законно, хоча там є нюанси, але більшість законно. Так, от що оцей самий заброньований, але фізично здоровий чоловік, наприклад, раз, раз на три дні не може відчергувати от в такій мобільні групі, елементарно може. Я думаю, що нам вартувало подумати, що з деяких функцій взагалі зняти з нашої виснаженої армії mm -hmm. і взяти їх саме. А може ну підсилити доречніше було б мобілізацію жінок, і тоді б я не знаю, багато питань би якраз би теж можна було От Пані Берлінська нещодавно зазначила, що якраз треба підсилювати мобілізацію жінок, адже у нас є така певна можливість. Пані нестабільна... Берлінська, при, при всій повазі до Марії, ми з нею добре особисто знайомі, але от чомусь вона сама навіть на контракт з за селу зараз не йде. В нас зараз, в нас зараз жінки мають право мобілізуватись добровільно мобілізуватись, а укладати контракт. Добровільно ті жінки, хто добровільно хоче служити, ті служать, і вони мають таку можливість. Я не бачу потреби мобілізувати ні жінок, ні до речі, оцих от, з 18 до 25 років понижувати планку. До речі, от, а в мобільних групах по шахедах оці якраз юнаки, цілком могли б працювати. Тут нічого страшного нема. А от на б їх не гнав. Давайте так: в нас основна недомобілізована категорія це якраз та якої найбільше не вистачає. Це фізично здорові чоловіки віком двадцять. 25, 28, 30, 35 років. Це якраз насправді ідеальний солдат. От не 18-річний хлопчик прямо після школи, але і не ті, хто воює зараз. А це моє покоління 50+, часто навіть 55+. От тому що, да, я розумію, що на, наше оце 50-літнє покоління, ми краще психологічно готові. Але, вибачте, тіло вже не те, воно здає просто швидко. От, ну, а 30 ідеальний боєць – це 30-річний. Оце вже е, психологічно дорослий мужик, але ще з молодим фізично здоровим тілом, але це ідеальний да, солдат, саме. Він так, ідеальний я, працівник, я собідач, і, річний, і так. Е, демографія ж наша теж треба враховувати це. Е, Ні, тут не про демографію. Е, в нас е, це не те, що в нас настільки мало мобілізовано 30-річних, тому що їх статистично настільки мало. А тому, що саме ця категорія найбільше з е, от в цій категорії найбільше і заброньованих, і ухилянців. От от на жаль, так є. Оце покоління Оце покоління, поки найгірше охоплено мобілізацією, а саме його найбільше не вистачає. Розмови про зниження віку і про. Резов жінок мали б сенс, якби в нас вже служили всі ті чоловіки, які мають служити, і їх би не вистачало. Як показала навіть реєстрація в Резерві Плюс, в нас мобілізаційний резерв тільки тих, що вже оновив свої дані з порядка 4 мільйонів. Тобто ми можемо пару разів повністю замінити весь нинішній склад ЗСУ. Але ми цього не робимо. От в нас цей мобрезерв є, а ми його не набираємо, тому що для цього потрібні непопулярні політично кроки. Ми на цьому бачите, будемо втрачати рейтинги та електорат. Ну, проблема в тому, що якщо їх не мобілізувати, і до речі, повернусь. От це хто там хто з народних депутатів, кого ви цитували, казав, що от ще залужний казав, що нам треба півмільйона. Так да, от да. залу так, от підтверджують цю цифру абсолютно. Залужний це казав ще в кінці 23-го року, тоді його не почули. От а, з того Часу стало тільки гірше, нам критично необхідно півмільйона швидко, а далі 20-30 тисяч щомісяця в спокійному режимі. І тоді ми і тоді ми виграємо цю війну. Ми тоді її дійсно виграємо. Бо в нас моб резерва насправді ще на кілька років. В росіян максимум на рік, але якщо ми не будемо призивати, то тих, хто зараз воює, максимум на півроку, mm -hmm. і сам і саме на це роблять ставку Росіяни в своєму наступі. Почула вас, пане Євгене. Дуже дякую вам за те, що долучилися з нашого ефіру. Це на жаль, все, що встигаємо з вами обговорити.